Всіх вітаю! Сьогодні о третій годині ночі запустили бустер-кампанію з токеном MITOS із загальним призовим фондом в п'ять мільйонів MITO. Це один мільйон доларів по ціні пресейлу. Може бути більше після лістингу. Всього буде декілька пулів винагород, але головне, нам потрібно буде закинути нуль нуль три B N B або ж двадцять п'ять U S D T в стейкінг. Закінчення акції двадцять п'ятого серпня, потім, щоб забрати назад свої U S D T, потрібно буде почекати п'ять днів, а B N B десять днів. Сподіваюсь, цей нюанс трішки відсіє людей і вийде більш-менш. Переходимо в наш гаманець. І відразу ж перед нами у нас додаткова кампанія Mitosis. Натискаємо Join Now. І тут у нас є два пули. Купувати B N B я зараз не збираюсь, я їх продав уже по такій ціні, це буде невигідно. Я буду закидати U S D T в пул. Натискаємо «Почати стейкінг». І у мене на балансі є шістсот дев'яносто два U S D T. Перевести їх на гаманець, я думаю, ви, ви знаєте як. Просто натискаємо плюсик і їх перекидаємо з біржі. Ось, поточних активів в гаманці. Своп. Так, я сто відсотків кладу в стейкінг. Буде нараховуватися щодня нуль п'ятдесят чотири U S D T. Це досить непогано. І плюс частина, е, з пулу. Я думаю, це буде десь в районі десяти-п'ятнадцяти доларів бонусом нам випаде. Схвалити U S D T. Так. Ну, тут потрібно вводити пароль, цього це я зроблю пізніше. Е, минула подібна роздача за мінімальний стейкінг роздала по сорок доларів. Тут, як я вже говорив, буде баксів десять-п'ятнадцять, але за дві хвилини роботи це теж непогано. При тому, що зараз взагалі немає ніяких темок. Взагалі рекомендую всі бустер кампанії робити. Вони роздають більш-менш нормально. Мінімум можна покласти сюди двадцять п'ять доларів і ви вже, вже отримаєте частку з призового пулу. Я в мене просто є на балансі шістсот дев'яносто два долари, я їх покладу всі та буду додатково отримувати ще по п'ятдесят чотири центи на день. Тому раджу всім прийняти участь. Працюємо, гарного дня.